20 січня стартувала четверта хвиля мобілізації. До потенційних захисників вітчизни звернувся й конотопський військовий комісар. Він зупинився на найважливіших аспектах, які варто знати військовозобов'язаним Конотопщини.
Згідно указу Президента України, в державі розпочалася мобілізація. Мобілізація буде проводитись в три хвилі – четверта, п'ята та шоста, загальною тривалістю 210 діб. Призову на військову службу підлягають військовозобов'язані громадяни України віком від 20 до 60 років, які визнані військовими лікарськими комісіями придатними до проходження служби, проходили військову службу та отримали відповідні військово-облікові спеціальності. Також громадяни, які не проходили служби, але відповідно до освіти набули відповідні військові спеціальності.
Вести зйомку на території військкомату нині суворо заборонено. Поза камерою нам стало відомо, що саме зараз триває оповіщення конотопців призивного віку. Працівники військкомату разом з дільничними інспекторами розносять ось такі повістки. В них зазначено, отримувач має з'явитися до військкомату о 8:30, аби уточнити дані обліку та пройти медичний огляд. Такій інформації радіють не всі, особливо представниці жіночої статі.
Мы из военкомата.
Я очень рада, что вы с военкомата.
Ну, повестку нужно вручить.
Що це значить не забирають? Це вже забирають.
Надо зразу казать, з военкомата чи откуда. Я вас спрашиваю, що случилось, ви мовчите. Я в шоке.
Запрошення прийти до військкомату приносять здебільшого у вечірній час. Вісники мобілізації кажуть, господарів вдома зустрічають рідко. Зазвичай доводиться спілкуватися з родичами військовозобов'язаних або сусідами. У людей частенько виникають запитання, на які важко відповісти.
Що це воно буде? Гнать будемо всіх туди.
Записуйте мене, я дитину нікуди не пущу.
Я вважаю, що це неправильно, тому що в Україні немає воєнного положення. Правильно? Закону такого немає. Чого прийшли, яка повістка?
Оголосити мобілізацію легко, а от реально провести її за нинішніх умов важкувато. Незважаючи на оголошені штрафні й дисциплінарні санкції, українських чоловіків все частіше немає вдома, коли на порозі з'являються люди з військкомату. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок для телеканалу «Пульсар».